Американський президент Дональд Трамп розкритикував російські обстріли України і знову почав погрожувати Росії санкціями. Про це він написав у мережі Truth Social після допису щодо розмови із Зеленським у Римі.
Не було абсолютно жодної причини, щоб Путін останні кілька днів обстрілював ракетами мирні райони, міста та селища. Це змушує мене думати, що, можливо, він зовсім не хоче закінчувати війну. Він просто тягне час зі мною і має бути покараний по-іншому. Наприклад, через банківські заходи або вторинні санкції.
У цьому ж дописі він критикував видання New York Times за статтю щодо допомоги повернути втрачені землі. Трамп пише, що газета закликала повернути Україні території, включно з Кримом, і, цитую, виконати інші безглузді вимоги. Ну, у росіян вже істерика з приводу різкої зміни риторики американського президента. Вони губляться у здогадках, що такого міг Зеленський розповісти на зустрічі тет-а-тет із Трампом. Хоча вигадувати нічого не треба, достатньо розповісти правду про злочини Російської Федерації проти українського народу і нашої країни. Ну і сьогодні російський диктатор Путін урочисто заявив на весь світ, начебто Збройні сили Російської Федерації зуміли повернути контроль над усією Курською областю, і сказав, що завдання, поставлене ним перед командуванням, виконане.
Вітаю весь особовий склад усіх військових частин, які брали участь у розгромі неонацистських формувань, які вторглися на територію Росії в Курській області.
Поздравляю весь личный состав всех воинских подразделений, принимавших участие в разгроме неонацистских формирований, вторгшихся на российскую территорию в Курской области.
Авантюра київського режиму повністю провалилася, і величезні втрати, яких зазнає противник, в тому числі серед найбільш боєздатних, навчених і оснащених, в тому числі і західних зразків техніки Збройних сил, а це штурмові загони, спецназ, неодмінно позначаться на всій лінії зіткнення.
Авантюра киевского режима полностью провалилась. А понесенные противником огромные потери, в том числе и среди наиболее боеспособных, подготовленных и оснащенных, в том числе и западными образцами техники силам ВСУ, штурмовые подразделения, спецназ, безусловно, безусловно, отразятся на всей линии боевого соприкосновения.
Повний розгром противника на Курському кордоні створює умови для подальших успішних дій наших військ на інших важливих ділянках фронту, наближаючи розгром неонацистського режиму.
Полный разгром противника в Курском приграничье создает условия для дальнейших успешных действий наших войск и на других важнейших участках, приближает разгром неонацистского.
Ну, насправді, вигляд у Путіна не надто веселий з цього приводу. Можливо, цей невеселий настрій пояснить реакція українського генштабу.
А ось що він пише: повідомлення представників вищого командування країни-агресорки про нібито завершення бойових дій на території Курської області Російської Федерації не відповідають дійсності. Оборонна операція Сил оборони України у визначених районах на Курщині триває. Оперативна обстановка складна, але наші підрозділи продовжують утримувати визначені позиції та виконують завдання за призначенням. При цьому завдають противнику ефективного вогневого ураження з усіх видів зброї, застосовують у тому числі тактику активної оборони. Від початку доби в операційній зоні угруповання військ Курськ відбито 5 штурмових дій противника. Ще одне таке бойове зіткнення наразі триває. Загроза оточення наших підрозділів відсутня. Заява ворожого керівництва про розгром українського угруповання військ є нічим іншим, як пропагандистський виверт та бажання видати бажане за дійсне. Активні дії наших військ у визначених районах Білгородської області Російської Федерації також тривають. Ну, а ще Генштаб оприлюднив втрати російської армії за час спроб взяти під контроль Курську область. Від початку проведення Курської операції Сил оборони України із 6.08.2024 втрати армії Російської Федерації в операційній зоні угруповання Курськ становлять особового складу 62,5 тисячі осіб, із них безповоротні втрати понад 25 тисяч, санітарні втрати 36 тисяч, ще 983 військовослужбовці армії агресора були взяті в полон. Завдяки цьому відбулися обміни, що дозволило повернути додому з російської неволі сотні наших воїнів, пишуть у Генштабі. Загальні втрати армії КНДР на Курському напрямку становлять понад 4,5 тисячі вбитими та пораненими. А тим часом командувач російського генштабу Герасимов офіційно підтвердив участь північних корейців у бойових діях проти українських військ, заявивши про їхній великий внесок.
Окремо хочу відзначити участь у звільненні прикордонних районів Курської області військовослужбовців Корейської Народно-Демократичної Республіки, які відповідно до договору про всеосяжне стратегічне партнерство між нашими країнами надали суттєву допомогу у розгромі угруповання українських збройних сил.
Отдельно хочу отметить участие в освобождении приграничных районов Курской области военнослужащих Корейской Народно-Демократической Республики, которые в соответствии с договором о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между нашими странами оказали значительную помощь в разгроме вклинившейся группировки вооруженных сил Украины.
Солдати та офіцери Корейської народної армії, виконуючи бойові завдання пліч-о-пліч з російськими військовослужбовцями, під час відбиття української навали проявили високий професіоналізм, проявили стійкість, мужність та героїзм у бою.
Солдаты и офицеры Корейской Народной Армии, выполняя боевые задачи плечом к плечу с российскими военнослужащими, в ходе отражения украинского вторжения показали высокий профессионализм, проявили в бою стойкость, мужество.
А тим часом північно-корейський диктатор Кім Чен Ин представив новий північно-корейський есмінець, що здатен нести балістичні та крилаті ракети з ядерними боєголовками. Розширення флоту новим великим кораблем подається як посилення можливостей, зокрема розширення оперативної дальності, нанесення превентивних ударів по ворогах режиму Чучхе. У присутності диктатора спустили на воду нове судно у західному порту Нампо. Кім назвав нарощування озброєнь відповіддю на передбачувані загрози з боку Сполучених Штатів та їхніх союзників в Азії, які розширюють спільні військові навчання на тлі зростання напруженості через ядерну програму Північної Кореї. За словами Кіма, новий багатоцільовий есмінець призначений для роботи з різними системами озброєння, включно з протиповітряною та протиморською зброєю. Він також здатний нести ядерні балістичні та крилаті ракети. Есмінець стане на бойову службу на початку наступного року. У своїй промові Кім Чен Ин розкритикував військову співпрацю та спільні навчання Сполучених Штатів і Південної Кореї та оновлення стратегії ядерного стримування, представивши їх як підготовку до війни, і пообіцяв рішучі дії у відповідь. Наступним великим посиленням північно-корейського флоту стане атомний підводний човен, пише Associated Press. Атомні підводні човни були серед широкого списку передової зброї, яку Кім Чен Ин пообіцяв розробити на великій політичній конференції у 2021 році, посилаючись на зростаючі загрози з боку Сполучених Штатів. У список його бажань також входили міжконтинентальні балістичні ракети на твердому паливі, гіперзвукова зброя, супутники-шпигуни та ракети із кількома боєголовками. Відтоді Північна Корея провела серію випробувань, спрямованих на отримання цих можливостей. Регіональна напруженість посилилася, оскільки Кім Чен Ин продовжує хизуватися своїм військовим ядерним потенціалом і приєднується до Росії щодо війни президента Владимира Путіна проти України. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що знову звернеться до Кіма, щоб відновити дипломатію, але Північна Корея не відповіла на цю пропозицію. Хоча два лідери зустрічалися тричі протягом першого терміну Дональда Трампа у президентському кріслі. Переговори зірвалися через розбіжності щодо послаблення санкцій США в обмін на кроки до денуклеаризації Північної Кореї. Офіційний Сеул стурбований розширенням співпраці Пхеньяна із Москвою, оскільки за зброю та військовий персонал для підтримки її бойових дій в Україні Кім може отримати економічну допомогу та передові військові технології для подальшого розвитку своїх програм на озброєння. Ну і Від удару люком захопленого українського бронетранспортера у Російській Федерації загинула дитина. Це сталося у Комсомольську на Амурі, куди російські військові привезли трофейну техніку. Дитина полізла без нагляду оглядати БМП М113 Бредлі. Під час досліджень панцерника, як пишуть російські ЗМІ, кришка люка зрушила з місця і ударила чотирирічну дитину по голові. Від травми хлопчик помер на місці. Після трагедії робота виставки продовжилася. Поки чекали на швидку, тіло дитини привалили інформаційним стендом. Очевидно, щоб не псував настрій іншим відвідувачам. Поліція Берліна заборонила прапори СРСР, Російської Федерації, режиму Лукашенка та символ Z на 8 і 9 травня. Обмеження діятиме у певних районах міста, у числі яких Трептів парк, Мітте, це центр Берліна, та Панків. Це, очевидно, зроблено для того, щоб не допустити показів дії російської пропаганди в Берліні під час вшанування пам'яті загиблих під час Другої світової війни. Армія Сполучених Штатів провела випробування гіперзвукової ракети великої дальності Dark Eagle. Напередодні запуску розіслали заборонні повідомлення для морського та повітряного простору на мисі Канаверал, штат Флорида. Випробування відбулося наступного дня після того, як зброя отримала свою офіційну назву, яка відсилає до національного птаха Америки. Про це повідомляє Міністерство оборони Сполучених Штатів. Американські військові зазначають, що нова система озброєння призначена для, цитую, дезінтеграції можливостей ворога. У Пентагоні зазначили, що назва Dark Eagle віддає шану орлу, майстру мисливцю, відомому своєю швидкістю, скритністю та спритністю. Ось така відповідь Орешнику. Потужний вибух пролунав в іранському порту Бендер-Аббас на півдні країни. Кількість постраждалих внаслідок вибуху в порту на півдні Ірану зросла до 516 людей, 20 загиблих. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Над містом зупинили повітряне сполучення. Першою версією вибуха назвали спалах паливного резервуару. Це повідомило іранське інформагентство «Таснім». Епіцентром вибуху стала адміністративна будівля біля пірса. Зазначається, що хвиля вибуху була настільки потужною, що зруйнувала офісну будівлю та пошкодила десятки автомобілів. Роботу порту призупинили для ліквідації наслідків. У соцмережах опублікували відео та фото наслідків інциденту, на яких видно, як після вибуху утворилася грибоподібна хмара диму. За словами очевидців, ситуація в порту залишається критичною. Багато працівників перебувають у шоковому стані. На даний момент точної причини цієї надзвичайної події Невідомо, немає. Є думка, що вибух міг вчинитись поблизу ключової бази ВМС Корпусу вартових ісламської революції. А порт та Шахід Раджаї, в якому стався вибух, це найбільший порт Ірану, через який проходить 85% усіх вантажів і розвантажень контейнерів в Україні. Це також другий за величиною контейнерний порт по всьому Близькому Сходу. Є уточнення, що вибух пролунав на складі небезпечних вантажів та хімікатів. В Індії на мітингу тримають пляшки з водою і звертаються до пакистанців із натяком, що більше у Пакистані не буде води. А також індуси тримають плакати із надписом «Немає води, немає чаю». Чай у Пакистані – один із ключових елементів національної культури і кухні. Раніше в Індії місцеві ЗМІ показали, як індуси готують бункери у Джимму та Кашмірі. Ці регіони розташовані на кордоні з Пакистаном. Місцеві жителі кажуть, це кордон, тому тут може статися все, що завгодно. Отже, бункери для населення здебільшого готові, але нам потрібно підготувати громадські бункери. Ми не хочемо бути перешкодою для нашої армії. Очевидно, що ситуація поки не має тенденції до зменшення напруження. Пакистан продемонстрував Індії озброєні літаки, хоча загальна риторика Пакистану менш агресивна порівняно з індійською. Офіційний Ісламабад закликає до мирного врегулювання. Проте від деяких політиків лунали заяви з натяком: якщо не литиметься вода Інду, то литиметься кров індусів. Ну, зрозуміло, що це відсилка до того, що Індія перекрила дамбу, і тепер вода з річки Інд не потрапляє до Пакистану. І, до речі, Пакистан свого часу робив заяву, що перекриття води Інду буде сприйматися як воєнні дії з боку Індії. Біля узбережжя Ємену почав тонути корабель із тисячами овець на борту. Такі кадри почали з'являтися у телеграм-каналах. А в ролі рятувальників виступили місцеві рибалки, які евакуювали спочатку членів екіпажу та тварин. За попередніми даними, судно йшло із Сомалі.
Ну і насправді це хоч якісь світлі події, які показують людяність на тлі того, що відбувається як в Україні з боку Російської Федерації, так і по всьому світу, з огляду на напруження, які виникають між різними режимами, між диктатурами і демократіями. В тому числі можна говорити про те, що, повертаючись, до речі, до теми протистояння в Пакистані, що Пакистан – це все ж таки союзник Китаю, а Індія – союзник Сполучених Штатів. І відтак виникає чимало питань з приводу того, чи є зацікавленість найбільших економік світу в тому, щоб перенести воєнний акцент на територію Індії та Пакистану і змістити його з війни в Україні. Російське ФСБ повідомило, що начебто затримало підозрюваного у підриві генерал-лейтенанта Москалика Гната Кузіна. Його начебто виявили у Туреччині і вивезли до Російської Федерації. Замовлення на вбивство генерал-лейтенанта Збройних сил Російської Федерації Ярослава Москалика Гнат начебто отримав близько півроку тому, у листопаді 2024-го. Він заселився до будинку, де проживав загиблий, і весь цей час вивчав його звички та чекав на вказівки від кураторів. До Москви чоловік приїхав після вербування під Києвом у вересні 2023-го. У лютому цього року купив автомобіль, камеру та вибухівку взяв із схованки за координатами українського куратора та встановив у салон. Машину припаркував біля будинку жертви. Вибух, за словами Ігната, зробив куратор дистанційно. Попередньо Кузіна затримали в Туреччині, де він намагався утекти після вбивства генерал-лейтенанта Ярослава Москалика. Щоправда, є кілька нюансів, наприклад, те, що на запису підозрюваний поводився аж надто спокійно, ну і не зміг назвати модель автомобіля, який підірвав. Сьогодні в Римі попрощалися із папою римським Франциском. На церемонію прощання у Ватикані прибули лідери понад півсотні країн. За оцінками місцевої поліції, на площі Святого Петра зібралися 160 тисяч людей. Віряни перебували і на прилеглих вулицях. Церемонія прощання завершилася на початку другої години дня, тобто тривала понад 2 години. Після літургії труну понтифіка провезли вулицями Ватикану та Рима до базиліки Санта-Марія Маджоре. Віряни востаннє побачили труну папи Франциска перед тим, як його поховають. Тисячі людей на вулицях Риму провели папу його останнім маршрутом до базиліки. Франциск заповів, щоб його поховали саме там.
Саме поховання було приватним і не транслювалося в ефірі. Проте пізніше гробниця папи Франциска буде відкритою для відвідувачів. Папа Римський Франциск пішов з життя 21 квітня, причиною смерті був інсульт. У лютому-березні цього року здоров'я папи Франциска значно погіршилося. Понтифік лікувався від важкої пневмонії. У березні його виписали з госпіталю. На Великдень, 20 квітня, папа Римський Франциск з'явився перед вірянами на площі Святого Петра у Ватикані. Він не зміг повністю виголосити промову, його благословення зачитав один із помічників. У великодньому зверненні за день до своєї смерті папа Франциск згадав Україну, побажавши справедливого і міцного миру. З моменту похорону папи Римського розпочинаються вибори нового очільника католицької церкви. Прощання з Франциском стало не лише церковною, але і геополітичною подією. З огляду на присутність лідерів держав відбулися їхні зустрічі. Перед похороном пройшла анонсована розмова президентів Зеленського і Дональда Трампа. Відео їхньої зустрічі у великій залі виклав Білий дім. Також у мережі розлетілося фото, де Зеленський і Трамп сидять тет-а-тет на вкрай короткій відстані один від одного. Це викликало оцінки, що розмову ніхто не мав підслухати. Сам президент Зеленський оптимістично оцінив цю розмову.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.
Спочатку були чутки, що Трамп і Зеленський продовжать розмову після поховання понтифіка, проте після похорону Трамп поїхав до аеропорту, а Зеленський продовжив зустрічі з європейськими лідерами. Зокрема, відомо, що він мав розмову з британським прем'єром Кіром Стармером та президентом Франції Еммануелем Макроном. Також з'явилося відео теплої зустрічі українського президента з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн.
Okay, thank you.
Також ввечері стало відомо, що Трамп погодився в суботу зустрітися з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, повідомила її речниця. Очевидно, ця домовленість була зроблена під час вкрай короткої зустрічі пані Ляєн з Трампом перед похованням папи Римського.
А Ватикан посадив Зеленського в перший ряд на похороні папи Франциска, порушивши протокол. Про це пише видання The Telegraph. Як воно пише, президент України мав бути у третьому ряду чи далі, але для нього зробили виняток, щоб підкреслити його важливу роль на тлі очікувань щодо мирних переговорів. Байден і прем'єр Британії Стармер опинилися у п'ятому ряду, а прем'єрка Італії Мелоні ще далі. У Ватикані пояснили, що просто Зеленському знайшли вільне місце. Були і ще деякі цікаві моменти під час прощання з понтифіком, оскільки захід проходив за надзвичайних заходів безпеки, в руках охоронців були помічені антидронові рушниці. Така данина сучасності. Не обійшлося і без легких курйозів. Під час прощання на площі Святого Петра Дональд Трамп, ймовірно, зголоднів і вирішив щось попоїсти з того, що прихопив із собою на церемонію.
Del dramma dell'emergenza, con migliaia di persone annegate in mare. Nella stessa linea è stato anche il viaggio a Lesbos, insieme con il Patriarca Ecumenico e con l'Arcivescovo di Atene, come pure la celebrazione di una messa.
До слова про костюми, на похороні Папи Римського був дрес-код – чорний костюм. Тільки Дональд Трамп його, як ви побачили, не дотримувався. Видання «Політіко» написало, що Трамп також невимушено поспілкувався з лідерами Естонії та Фінляндії, які сиділи неподалік з ним у кріслах, відведених для глав держав. Сама прем'єрка Італії Джорджа Мелоні зустрічалася із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і Віктором Орбаном з Угорщини. Також видання з легким подивом написало, що не було виявлено ніяких ознак російського диктатора Путіна, якого можна було би заарештувати в Італії через ордер, виданий проти нього Міжнародним кримінальним судом у Гаазі. Але тут же написали, що серед інших присутніх був Джуліан Асанж, австралійський хакер, який стоїть за викриттям WikiLeaks, якого минулого року звільнили з в'язниці за угодою про визнання провини. Загалом видання охарактеризувало зустрічі між політиками на похороні папи як дипломатичне божевілля, використавши фразу «diplomatic frenzy».